Підйом! Кожен день я встаю о шостій ранку, тому що я маю ціль. Я маю бути сильним, витривалим, красивим. Особливо важливо бути красивим. Тому я тренуюсь кожного дня, бо, як я сказав, я маю ціль. І кожен ранок я починаю з того, що я п'ю горнятко кави, тому що я у Львові, а як у Львові не пити каву. Потім вітаюсь з поважними пані на оперному театрі. Гарної днини. Вітаю. Рахую кількість бруківки на площі Ринок, чи не змінилася вона. тисяча двісті дев'яносто шість. Рік заснування Львова. тисяча двісті дев'яносто сім, тисяча двісті дев'яносто вісім. Трошки матюкаюсь, коли їду на самокаті на Личаківський. І це все для того, щоб бачити їх.
О, ви вже приїхали. Як добре, що LA П'ЄЦ тепер доставляє сніданки. Дякую. Гарного дня.
Людей, які тепер мають можливість снідати смачно. Бо LA П'ЄЦ запустив сніданки з восьмої ранку до дев'ятнадцятої. Ти можеш замовити і поснідати смачно. Це моя ціль і хобі, щоб люди смачно снідали. А потім йду пити каву, тому що як не пити каву у Львові?